Привіт, мої любі! Рада вітати вас сьогодні. Давайте з вами продовжимо вивчати вправи, навчатися вправам, які допомагатимуть вам тоді, коли ви відчуваєте занепокоєння, ви відчуваєте хвилювання, ви відчуваєте тривогу. І ми з вами вже виконували вправи. Да? Розітри долоньку і розтирали долоньку. Давайте пригадаємо. Пригадали, пригадали. Ось такі, да? Розтирали долонькою. Ми з вами стискали, да? І розтискали ручки, да? Ваші долоньки в кулачки, затискали пальчики і розводили із напругою, відчуваючи їх сильними, відчуваючи їх вправними. Дуже добре пригадали. І ми з вами так само, да, працювали плечиками, коли ми їх піднімали, так немов би ми чогось не розуміємо. Да? І опускали, на вдиху піднімали. І на видиху опускали, піднімали, опускали. Які ви молодці! Дуже добре. А сьогодні наступна гра. І сьогодні вашими помічниками будуть не тільки очі, які дивляться, вушка, які слухають, ротики, які повторюють, да, за мною слова або просто вітаються зі мною. Не тільки ручки, які можуть, да, розтиратися, затискатися, не тільки плечі, які можуть підніматися і опускатися, а ще й і ваші ніжки, ваші ступні. І сьогодні, ось, да, якщо ви взуті у капці, знімайте їх, ставайте ніжками на підлогу і відчуйте, як ви спираєтеся своїми ніжками на підлогу. Стоїть стопа, да, і правої, і лівої ноги спирається на підлогу. Ви відчуваєте свої ніжки, можете порухати пальчиками. І зараз ми з вами будемо піднімати ступні ваші вгору, ставити їх на п'яточку. Ось так, да? На п'яточку. Наприклад, я зараз не можу вам показати на ступні. Ось ваші, да? Уявіть, що мої долоньки – це ваші ніжки. Да? Ну і мої, звісно.
І ми піднімаємо і ставимо, да, нашу ніжку, наприклад, ліву на п'яточку. Підняли, опустили. Тепер іншу змінили, да, праву підняли, опустили. Знову ліву підняли, опустили. Знову праву підняли, опустили. Зараз давайте з ніжкою. Оп. Якщо хтось хоче і йому цікавіше так, ви можете виконувати, як я. І ніжка, і ручка працюють одночасно. Ніжка стає на п'яточку, а долонька на ось, да, основу своєї, да, на зап'ясток або на основу долоньки. Ось так. Підняли. Можемо швидше. Хто може швидше виконати? Піднімаємо, опускаємо, піднімаємо, опускаємо, піднімаємо, опускаємо, піднімаємо, опускаємо. А тепер повільно, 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 повільно. Вдихнули, підняли одну ніжку. Підняли, видихнули, підняли, вдихнули, видихнули, опустили, підняли, вдихнули, опустили, підняли, вдихнули, опустили. Молодці, як добре попрацювали ваші ручки і ваші ніжки. Дуже добре. Зараз ми з вами спробуємо вже інші вправи, інші ігри. І ось тоді, коли ви відчуваєте занепокоєння, ви можете використовувати ваші ручки, да, ці, повністю. І ви можете своїми ручками міцно огортати себе. Уявіть, що ваші ручки – це крила великого птаха, який з'являється тоді, коли вас треба захистити, коли вас треба підтримати, коли вас треба обійняти, огорнути вас від негараздів, сховати вас від негараздів. І ви можете ось так от змахнути вашими крильми і огорнути себе, обійняти себе крильми великого птаха, який вас захищає, який вас заспокоює. І ви можете навіть покачатися ось так вперед-назад для того, щоб відчути захист, для того, щоб ваш птах погойдав вас і захистив вас від тих почуттів, які вас напружують, від хвилювання чи занепокоєння, чи тривоги. Відчуйте, як вам огортатися крильми, як ви можете заспокоїти себе, попіклуватися про себе. І ми можемо трошки погойдатися, да? Вперед-назад. Молодці, дуже добре. І я теж відчуваю, як я заспокоююсь, як я піклуюсь про себе. Молодці, дуже добре. А тепер давайте з вами пригадаємо, так, що ми ще можемо зробити, щоб заспокоїтися. Коли ви хвилюєтеся, коли я хвилююсь, ми відчуваємо, що починаємо частіше дихати, у нас пришвидшується дихання, і наше серце починає швидше битися. Да? Швидше і гучніше. Ми його чуємо, наше серце, чуємо, як воно б'ється, як воно калатає, є такий вираз про серце, яке хвилюється. І ось для того, щоб втамувати ваше серце, ви можете його заспокоювати ось таким способом. Покласти ручки собі на серце і заспокоювати його, роблячи глибокі вдихи. Вдихаєте і видихаєте.
Вдихаєте і видихаєте, уявляйте собі, як ви заспокоюєте своє серце, як ви обіймаєте його, як ви вгамовуєте його неспокій. Ось так. Моє серце заспокоїлося, а ваші сердечка, як вони зараз? Сподіваюсь, що теж вони спокійні і хвилювання, якщо було, минуло. Сподіваюсь, ви зможете застосовувати ці ігри, а ще навчити їм своїх батьків. До побачення!